Давай, Маша, будемо лапки мить. Давай. Ми прийшли з прогулянки, у нас водичка. Давай, заходь сюди. Ну, заходь, давай. Молодець. Ой, ти золота. Да ні, почекай, так швидко ж не миють. <laughs> На що так миє лапи? Іди сюди, давай, заходь ще раз. Ну, заходь в відерко, давай. Заходь, заходь. Давай, заходь, заходь. Молодець. О, тепер помиємо лапки. Давай тако. Чук-чук-чук-чук, помиємо їх там. Пилюку змиємо. Так, все. Тепер задні лапки. Давай. Да, ну ти ж не зайшла задніми лапками. <laughs> Давай, заходь. Так, ще раз передні. <laughs> Маша, ну хто так робить? Давай, заходь. Ні? <laughs> А задні лапи як будемо мити? Задні лапи грязні, подиви, яке полотенце було чисте, білюсіньке, а стало грязне. Давай ще помиємо лапи. Залазь, давай, заходи. Молодець, молодець. Став другу. А другу як ти переступила? То, Маша, ти одну лапу поставила, а другу зовсім ні. Давай, мий. Так, тепер, о, молодець, став лапки. Помили лапки. Тепер виходь. Виходь. Ну, виходь. Так. Виходь. А другу сюди став. Давай. От так заходь. Да. <laughs> Ну, Маша, ну хто так лапи миє, ти турок.